Поговоримо сьогодні про наболівше, а тобто про людей, які не можуть стримувати свій язик за зубами. Майже два тижні тому я виклала відео про те, як я роблю свій міні-городик. Я роблю це для себе, для своєї душі. В принципі, це мій досвід, і я ні в кого не питала поради. Я роблю так, як мені захотілося. Якщо щось не вийде, я це прийму як досвід в наступний раз. Але в нашому світі дуже багато людей безтактних. Або людей, які вважають, що якщо вони так не робили, то ніхто не має права так робити. Ось зараз я вам прикріплю по типу таких коментарів мені прилітало. Ну, можете зупинити відео та почитати. Мені багато людей писало з порадами, писала в доброму дусі, писала дуже багато корисної інформації, але коли пишуть ось таке, а особливо ось таке, я взагалі в шоці. Як взагалі незнайома мені людина може писати мені таке, особливо людина, якій вже за сорок, тобто людина повинна бути розумна, але розумом тут щось не пахне. Я декілька років працювала з людьми і бачила дуже багато випадків ненормальних і без розуму людей, але це взагалі. Звісно, добрих та хороших людей в коментарях більше, ніж поганих і злих язиків. І, мабуть, ті люди, які я вставила в відео, навіть не зрозуміють, чому на них так реагують і чому саме так відповідають. Але я не відповідала агресією, а агресією більше відповідали мені. Як то кажуть, Бог їм суддя, але е, я просто хочу сказати, щоб ви трошки були добріші. Якщо ви так не робили, це не означає, що хтось так має не робити теж. Мені всього двадцять два роки, я пробую це все вперше. Це мій перший досвід. І, в принципі, в мене все життя була легка рука, я що не тикну, то вона переймається. Тому я це так і пробую. <laughs> І якщо щось не вийде, то наступного року я попробую нову технологію, попробую повернутися до тих коментарів, які дійсно давали гарні поради, і спробую це все по-новому. На цьому життя не закінчиться. Тож будьте трошки добрішими, трошки розумнішими, коли пишете погані коментарі. Ніхто з нас не народився одразу з досвідом та розумом, тож я так само, все йде потрошку, потихеньку, ніхто нікуди не спішить. Якщо десь помилка, то нічого страшного. Будьте добріші, і світ навкруги добріше стане до вас.